СБУ по гарячих слідах затримала навідника удару по Краматорську, внаслідок якого загинули щонайменше 10 людей. ЗСУ просуваються, основні резерви на фронті не задіяно і є успіхи, які не розголошують. Білорусь зробила українського олігарха Фірташа дипломатом, щоб вберегти від екстрадиції. Нацкомісія пропонує перейменувати Запоріжжя. Мовний омбудсман проти. Зеленський хоче змінити дату святкування Різдва і пропонує зробити англійську мову обов'язковою для чиновників. Сьогодні 490-й день Великої війни. Про головні події доби. Далі. Я Дмитро Олійник. Що треба знати про фронт? Міністр оборони Резніков відкинув сумніви в успіху літнього контрнаступу і натякнув, що нещодавні скромні здобутки лише прев'ю. Він говорить, що деокупація групи сіл впродовж останніх тижнів було не головною подією в запланованому наступі, а основні військові резерви України, включаючи більшість бригад, які нещодавно пройшли навчання на Заході і оснащені сучасними танками і бронемашинами НАТО, ще не були задіяні в операції. За словами Резнікова, українська армія продовжує завдавати великих втрат російським військам. Їхня деградація є інструментом, а звільнення українських земель – метою. А ще українські війська досягли певних успіхів, які Генеральний штаб не розголошує, щоб не наражати на небезпеку війська. Водночас Резніков попередив, що ця операція буде контрастувати з минулорічним приголомшливим розгромом російських військ у Києві, в Харківській області та в Херсоні. А от міністр оборони Британії Бен Воллес сказав, що під час нинішніх контрнаступальних операцій ЗСУ звільнили більше території, ніж російська армія захопила протягом зими. Якщо бажаєте конкретики, то станом на зараз відомо лише, що російські окупанти проводять наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Плюс обстрілювали 11 областей України минулої доби. Вночі наша протиповітряна оборона збила 6 ударних шахедів. При цьому українські захисники просуваються уперед на всіх напрямках фронту, де ведуть наступальні дії. Зокрема і на флангах Бахмута вже четвертий день поспіль. Особливо це помітно на південному фланзі, де кільком підрозділам вдалося відсунути росіян від лісу під Іванівським і частково перейти канал Сіверський Донець-Донбас. Цими підрозділами нині командує керівник зведеної тактичної групи «Адама», досвідчений танкіст, полковник, герой України, 41-річний Євген Межевікін. Українська правда зустрічається з Євгеном в одному з прифронтових міст Донеччини. На розмову Межевікін має приблизно годину, тож ми намагаємось розпитати якомога більше про наступ на флангах навколо Бахмута, оборону та причини виходу з цього міста, неоголошені візити Валерія Залужного на цей напрямок і роль Олександра Сирського в тутешніх операціях. Про це та багато іншого із вуст Межевікіна читайте на сайті Української правди. Посилання на інтерв'ю буде в описі під цим відео.
Головний сержант 47-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Валерій Маркус розповів про добу штурмів. Він опублікував відео, в якому говорить, що захисники просунулися дуже далеко, дуже глибоко, пішки. І зазначив, що знімає відео з ворожих окопів, у яких багато трупів загарбників, на яких довелося спати вночі. Однак поки що трупного запаху немає. Та очевидно, що доведеться із боями просуватися далі, враховуючи дуже щільну оборону, тому етап, коли трупи почнуть смердіти, на жаль, скоріше за все, доведеться застати. Під його відео залишив коментар головнокомандувач Залужний. Він зворушив соцмережі тим, що наказав Маркусу вдягнутися, тоді як сержант сидів в окопі без бронежилета. «Валерій, а ну одівся бігом, получиш у мене», написав Залужний. «Слухаюсь», відповів Маркус. До слова, 47-ма бригада залучена до операції у Запорізькій області. Останні новини із окопів українських захисників дізнавайтеся на сайті pravda.com.ua і долучайтеся до клубу читачів «Української правди». Деталі залишу у першому закріпленому коментарі. Вчора ввечері росіяни ракетами С-300 вдарили по Краматорську Донецької області, влучили у заклад харчування, у піцерію. Там загинули щонайменше 10 осіб. Серед загиблих троє неповнолітніх дівчат – 17 років і дві сестри 14 років. Поранення дістали 60 людей, серед них і троє громадян Колумбії. Депутат Серхіо Харамільо, письменник Ектор Абат і журналістка Каталіна Гомес. У момент удару в місті перебували журналісти «Української правди». Вони підготували репортаж із наслідками прильоту. Він з'явиться тут. Що важливо, контррозвідка СБУ по гарячих слідах затримала агента спецслужб Росії, який скоригував вищезгаданий удар по кафе. Затриманим виявився розконсервований агент Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. 27 червня він отримав завдання з'ясувати, чи працює кафе, і зафіксувати наявність там відвідувачів. Для виконання вказівки агент здійснив приховану відеозйомку закладу і припаркованих поруч автомобілів. Після цього фігурант переслав відзнятий файл російській воєнній розвідці. Отримавши цю інформацію, російські загарбники і здійснили вогневе ураження. За даними слідства, агентом є мешканець Краматорська, працівник місцевого газотранспортного підприємства. Ну і коротко про смуту в Росії. Лукашенко заявив, що відмовив Путіна жорстко розправитися із заколотом Пригожина, а також підтвердив візит Пригожина до Білорусі і стверджує, що найманці групи Вагнера не охоронятимуть російську тактичну ядерну зброю, яка, за його словами, вже перебуває у Білорусі. А Путін розповів, що участь ПВК «Вагнер» у війні проти України фінансується виключно з держбюджету Росії. За рік група отримала понад мільярд доларів. Також російський диктатор запідозрив, що компанія Пригожина «Конкорд» могла заробити за рік ще мільярд на держзамовлення харчів для російської армії. Примітно, що минулого року Путін наполягав, Російська Федерація не має жодного стосунку до вагнерівців. І ще одна цікава деталь. Нью-Йорк Таймс з посиланням на посадовців США, знайомих з даними розвідки, Пише, що російський генерал Суровікін, якого в Росії призначили посередником між Міноборони та Вагнером, знав про плани Пригожина вчинити заколот. За словами офіційних осіб, Путін має вирішити, чи вважає він, що Суровікін допомагав Пригожину і як він має на це реагувати. Там також припускають, що існувала змова між деякими військовими чиновниками і Пригожиним, адже найманці Пригожина дійшли до Москви фактично без опору. Колишній посол США в Росії Майкл Макфол сказав, що сталося занадто багато дивних речей, які вказують на те, що існувала змова. Президент Польщі Дуда прибув із неоголошеним візитом до Києва. Мета – переговори з Зеленським про загрози російського теракту на ЗАЕС і підготовки до саміту НАТО у Вільнюсі. Напередодні Дуда заявив, що присутність ПВК Вагнера та її ватажка Пригожина у Білорусі – це дуже серйозне питання, яке вимагає жорсткої відповіді НАТО. За його словами, це одне із головних питань, яке, як він сподівається, лідери НАТО обговорять на Вільнюському саміті у липні. Ну а поки що генсек НАТО Столтенберг заявив, що Москві і Мінську надіслано чіткий сигнал про те, що НАТО готове захистити кожного союзника, кожен дюйм території НАТО від серійних убивць вагнерівців. До слова, Столтенберг, ймовірно, залишиться на посаді генсека НАТО ще на один рік, попри неодноразово висловлене ним бажання передати керівництво іншій людині. Про це повідомляє Євроактив з посиланням на 4 дипломатів Альянсу. Джерела видання відзначають, що Столтенберг довів здатність керувати Альянсом під час кризи. Цитую: «Небезпечно змінювати капітана під час шторму». Кінець цитати. Сьогодні із неоголошеним візитом до Києва прибув і президент Литви Науседа. Мета – обговорення із Зеленським порядку денного саміту НАТО у Вільнюсі в липні, а також питання переговорів України про членство в ЄС, допомоги Литви та Європейського Союзу Україні. Напередодні в Гаазі Науседа оголосив, що Литва придбала дві пускові установки «Насамс», які будуть передані Україні. Сьогодні ж його слова доповнив міністр оборони Арвідас Анушаускас. Він сказав, що Литва передасть не тільки «Насамс», а й 10 бронетранспортерів М113 та боєприпаси. Вчора я говорив про намір США оголосити новий пакет військової допомоги Україні на суму 500 мільйонів доларів. Так от це сталося. Допомога буде. А саме 30 БМП «Бредлі», 25 БТР «Страйкер», а також боєприпаси для «Хаймерс» і «Петріот». Тим часом Рейтерс з посиланням на Міноборони Данії пише, що західні союзники все ще розробляють програму навчання українських пілотів на винищувачах F-16. У міністерстві не змогли сказати, скільки часу знадобиться для завершення навчання. Український бізнесмен Дмитро Фірташ намагається отримати дипломатичний імунітет через роботу при одній з маловідомих міжнародних агенцій у структурі ООН. У тексті рішення Вищого земельного суду Відня вказано, що Фірташ має статус радника постійного представництва, увага, Білорусі при міжнародних організаціях у Відні ще з 21-го року. Саме на підставі цього статусу Фірташ вимагає зупинити процедуру екстрадиції до США, посилаючись на дипломатичний імунітет. Тобто виходить, що Білорусь або навіть особисто Лукашенко зробили Фірташа дипломатом, щоб вберегти від екстрадиції. Водночас Мін'юст Австрії повідомив суду, що Фірташ не акредитований належним чином, тому не вважається дипломатом. Нагадаю, Фірташа затримали в Австрії в березні 2014 року на запит американських слідчих, але випустили під заставу у 125 мільйонів євро, після чого він оскаржував свою екстрадицію в США. Олігарху загрожує до 50 років тюрми і конфіскація всіх активів. Парламент Хорватії визнав Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Міністр закордонних справ України Кулеба висловив подяку хорватським депутатам за прийняте рішення. На сьогодні Голодомор визнали геноцидом українського народу парламенти понад двох десятків країн світу, а також Європейський парламент. Національна комісія зі стандартів державної мови рекомендує розглянути перейменування міста Запоріжжя. На думку комісії, Запоріжжя входить до переліку назви сіл, селищ, міст області, які можуть не відповідати лексичним нормам української мови, зокрема стосуватися російської імперської політики. Отже, комісія рекомендує обґрунтувати доцільність збереження поточної назви або запропонувати нову назву. У той же час там ніяк не пояснили, чому Запоріжжя відповідає або не відповідає новому законодавству. Можу лише припустити, що йдеться про Запорожжя замість Запоріжжя. Так чи інакше, мовний омбудсмен Кремінь офіційно звернувся до міністра освіти і науки з проханням скасувати рішення комісії. За словами Креміня, Нацкомісія вийшла за межі визначених законом повноважень, і її пропозиція не містить чітких рекомендацій. Крім того, у більшості рекомендацій не пропонується правильний варіант назви, а міститься дивне формулювання обґрунтувати доцільність збереження поточної назви або запропонувати нову назву, що не відповідає вимогам закону. Верховна Рада прийняла в цілому законопроєкт про доплати військовим під час воєнного стану. Якщо коротко, то згідно з ним доплату від 30 до 100 тисяч гривень отримуватимуть військові, які виконують бойові завдання. Строковикам залишили доплату 6 тисяч гривень, курсантам – 2350. Відпустка для військових становитиме 30 днів та ще 10 за сімейними обставинами. Зеленський, виступаючи у Верховній Раді, наголосив на необхідності легалізації медичного канабісу в Україні. Президент зазначив, що Україна має створити найсильнішу в Європі галузь ментальної та фізичної реабілітації. І це стосується як будівництва реабілітаційних центрів, так і підготовки відповідних кадрів. А ще Зеленський подав до Верховної Ради і законопроєкт про застосування англійської мови в Україні, яким передбачається офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Проєкт унормовує особливості застосування мови в роботі органів державної та місцевої влади, органів місцевого самоврядування, підрозділів екстреної допомоги населенню під час перетину державного кордону у сферах освіти, культури, транспорту, охорони здоров'я.
Президент також подав до Верховної Ради закон про зміну дати святкових днів. Він запропонував змінити дату святкування Різдва в Україні з 7 січня на 25 грудня, а ще зробити 15 липня Днем української державності, а 1 жовтня – Днем захисників і захисниць України. Сьогодні, 28 червня, День Конституції України. У цей день, 27 років тому, 315 народних депутатів після майже доби дискусій затвердили головний документ держави. Пропоную послухати привітання зі святом від голови Європарламенту Роберти Мецола. З цієї нагоди вона прочитала вірш про Ірпінь.
Україно, Європа з тобою. В дні страждань, у важкі твої дні. Україна – країна героїв, і це бачив весь світ в Ірпені.
Зі святом! Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.